Так, скажіть, будь ласка, чи треба щось розібрати з домашнього завдання? Я вчора скидувала відповіді, може, треба розібрати якісь задачі, в яких у вас не співпала відповідь по темі нерівності? Чи взагалі все, все співпало, нема запитань, так?
Все совпало.
Добре, тоді ми сьогодні повторимо ще таку дуже важливу тему, як модуль. Як правило, жодного ЗНО не буває е, без е, того, щоб якесь завдання містило модуль. Тому давайте згадаємо, що це таке, е, які завдання бувають на тему модуль. Сьогодні у нас дванадцяте нуль п'яте двадцять третє, тема модуль. Ну, по-перше, я хотіла згадати вам, з чого ви починали знайомство з модулем. А, в шостому класі вам сказали, ось у нас, наприклад, є точка три, яка відстань від цієї точки до а, початку координат? Три одиничних відрізка, так? Тобто у нас тут раз, два, три. А, а якщо в мене була точка мінус два, яка відстань? Відстань дорівнює двом одиничним відрізкам. Тобто модуль числа – це відстань від початку координат, початку відліку до точки, яка зображує це число. Так як відстань від'ємною бути не може, то значення модуля, значення модуля не може бути від'ємним. А всередині модуля може стояти від'ємне число. Тобто модуль мінус два – це число два додатнє, а модуль три – це число три. Тобто, якщо всередині модуля стоїть додатнє число, ми беремо саме це число. А якщо від'ємне, ну ми а, в шостому класі казали, прибираємо мінус, так? Але якщо ми будемо працювати зі змінними, ми ж не можемо сказати, якщо число від'ємне, приберемо мінус. Як зробити від'ємне число додатнім? Змінити його на протилежне. А як змінити а, знак? Поставити ще один мінус. Ми знаємо, що мінус на мінус дає плюс. Тому означення модуля, воно є на ЗНО таке. Модуль числа А – це число А, якщо А невід'ємне, і це протилежне йому число, якщо А від'ємне. Це не означає, що модуль буде від'ємним. Навпаки, якщо я перед від'ємним числом поставлю знак мінус, мінус на мінус дасть нам плюс, тобто ми змінимо знак на плюс. Це зрозуміло, так? Але означення ось так дається. І дуже часто на ЗНО нас просять розкрити модуль. Для цього нам треба знати, яке число стоїть всередині модуля. Ну, наприклад, завдання таке – спростити вираз.
А, п'ять а мінус три модуля А, якщо число А в нас від'ємне. Тобто вам треба розкрити а, модуль при умові, яка у вас дається авторами завдання. Значить, ми згадуємо означення. А, так як А від'ємне число, то модуль ми розкриваємо з протилежним знаком. Тобто замість модуля ми пишемо йому протилежне число. Протилежне від'ємному буде додатнім. Ну, але так як ми працюємо з літерами, ми просто пишемо мінус А. Ну і тепер мінус на мінус дає плюс, буде п'ять а плюс три а, і це буде вісім а. Так, візьмемо друге таке завдання. чотири плюс модуль сім мінус а, якщо а більше або дорівнює сім. Так, як тут розкрити? Дивіться, берете будь-яке число, яке більше за сім. вісім, наприклад. сім мінус вісім буде яким числом? Від'ємним. Тому ми модуль повинні розкрити зі знаком а, мінус. Ну, тобто змінюємо знаки на протилежні. Ми пишемо мінус сім і плюс а. Ну і тепер спрощуємо. Буде мінус три плюс а. Так, немає запитань? Третій приклад. Такий візьмемо. п'ять а мінус модуль а плюс три, якщо а менше за мінус три. Візьміть будь-яке число менше за мінус три. Ну, наприклад, мінус чотири. Так? Мінус чотири плюс три число від'ємне. Тому знов внутрімодульний вираз буде від'ємним, і тут можна помилитися із-за цього знака мінус. Тому є два е, шляхи, як не помилитися. Поставити дужки і розкрити модуль. Якщо е, там від'ємне число, ми обидва знаки змінюємо на протилежні. І тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Тобто буде п'ять плюс а плюс три. І отримуємо вісім плюс а. А можна було зробити так. Так як ми змінюємо на протилежний знак, просто знак перед дужкою зміниться на протилежний. І тоді б вийшло плюс і а плюс три. Ну, те ж саме вийшло. Але мені здається, що з дужками більш ем, надійно, скажімо так. Візьмемо таке модуль, під знаком модуля такий дріб. двадцять п'ять мінус а квадрат, в знаменнику п'ять плюс а, якщо А, а більше за п'ять. Так, ну, по-перше, давайте подивимося, там у нас в дужках дріб, і цей дріб можна скоротити, так? А, як можна розписати це? Це п'ять мінус А помножене на п'ять плюс А. Дужка п'ять плюс А в нас скорочується, і в нас під знаком модуля залишається п'ять мінус А. Модуль п'ять мінус А беремо будь-яке число, яке більше за п'ять, наприклад, шість. п'ять мінус шість – число від'ємне. Так як всередині модуля стоїть від'ємне число, ми змінюємо вираз на протилежний. Тобто або пишемо мінус п'ять плюс А, або навпаки пишемо А мінус п'ять. Ну, це те ж саме. І так, це були завдання, в яких ми розкривали модуль, модуль за означенням. Ще є такий тип завдань, там, де треба розв'язувати рівняння з модулем. Ось давайте згадаємо рівняння з модулем. Рівняння з модулем. Перший тип дуже простий, це рівняння вигляду. Модуль якогось виразу, який містить х, дорівнює числу. Тут можливі три випадки. Якщо число а від'ємне, модуль не може приймати від'ємне значення, тому рівняння коренів не буде мати. Якщо модуль дорівнює нулю, то той вираз, який стоїть всередині модуля, повинен теж дорівнювати нулю, бо модуль нуля саме нуль. І третя ситуація, якщо в нас ам, стоїть додатнє число, то тоді наше а, рівняння розпадається на два. Чому? Модуль, от, наприклад, яких чисел дорівнює трійці? Трійки і мінус трійки. Тобто тут всередині модулю можуть стояти протилежні вирази. І тому наше рівняння теж розпадається на два. Тобто те, що стоїть всередині модуля, могло дорівнювати або А, або мінус А. І далі ми вже розв'язуємо це рівняння. Дуже багато таких рівнянь є на З Н О. Зараз давайте так, приклад номер два. Розв'язати рівняння. Почнемо з таких нескладених. два ікс мінус три за модулем дорівнює двійці. Як ми розв'язуємо? Відразу можна сказати, що це третя ситуація, да, модуль дорівнює числу. Тому те, що стоїть всередині модуля, Може приймати два значення, або два, або мінус два. Переносимо числа в той бік. два ікси дорівнюють п'яти або м, м, плюс одному, да, бо три мінус два – це один. І з цього випливає, що х дорівнює п'ять других, це два з половиною, або одна друга, це нуль цілих п'ять десятих. Ну, може там попросити знайти добуток коренів, чи суму, чи різницю. Зрозуміло, так? Ну, ми просто розв'язували два з половиною, нуль цілих п'ять десятих. Е, Давайте візьмемо трошки більш складене. Наприклад, візьмемо, щоб там було квадратне рівняння, такі теж зустрічаються на ЗНО. Можна очистити модуль такого виразу х квадрат мінус х мінус один дорівнює одиниці. Як ми розв'язуємо такі рівняння? У нас модуль дорівнює числу. Тому те, що стоїть всередині модуля, може приймати два значення, або один, або мінус один. Переносимо в той бік. Ну тут вийде в нас все гаразд. Я хотіла сказати, я на дім вам задам завдання з модулем, там вам можуть попастися такі, які е, будуть містити некрасивий дискримінант, а корінь з нього не буде вилучатися, але все одне все гаразд. Так буває на ЗНО, і там ви у відповідях побачите, там саме ірраціональне може бути. Але тут все гаразд, тут одинички взагалі знищилися, так? І ми отримали ось такі два рівняння. Перше можна за теоремою Вієта вже розв'язати. Сума коренів один, добуток мінус два. два мінус один. А в цьому рівнянні треба винести х за дужки, це неповне квадратне рівняння. І тоді далі ми отримуємо х два мінус один, нуль і один. І відповідь буде чотири корені. Таке теж може бути. два, мінус один, нуль і один. Це рівняння першого типу. Давайте ще одне, ось такого типу модуль під знаком модуля два ікс мінус три мінус один дорівнює чотири. Ось як розв'язати таке? Ну, це теж не дуже складно, якщо не хвилюватися. Ви дивитесь, у вас модуль чогось дорівнює числу. Тому те, що стоїть всередині модуля, може приймати два значення. Тобто ми пишемо всередині модуля. У нас стоїть ще один модуль.
А, так, ще раз це пишемо. І цей вираз може дорівнювати або чотири, або мінус чотири. І далі, дивіться, ви отримали ще два рівняння з модулем, але вони не зведені до стандартного вигляду. Нам треба звести до якого вигляду? Модуль дорівнює числу. Переносимо в той бік числа. Отримаємо модуль два ікс мінус три, це п'ять, або модуль два ікс мінус три, це мінус три. А, Це рівняння коренів немає, бо модуль не може приймати від'ємні значення. А це рівняння з модулем ми нещодавно таке розв'язували, те, що стоїть всередині модуля, може приймати два значення, або п'ять, або мінус п'ять. Ну і далі розв'язуємо. два ікси дорівнюють вісім, або два ікси дорівнюють мінус два. Тому х дорівнює чотирьом, або х дорівнює мінус одному. Ну і відповідь в нас буде мінус один, чотири. Тепер давайте згадаємо ще один тип. Ну, а думаю, іноді все ж таки такі рівняння зустрічаються. Він а, дуже схожий на перший, а відрізняється він тим, що у вас модуль функції дорівнює не числу, а іншій функції. Ось в таких рівняннях в нас з'являється О Д З. А чому? Звідки воно з'являється? Бо модуль не може приймати від'ємні значення. Тому в О Д З ми що запишемо? Щоб значення модуля g від x було більше або рівним за нуль. А, бо значення модуля не може бути від'ємним. А далі ми точно так же будемо розв'язувати. Тобто з цього f від x дорівнює або g від x, або йому протилежному числу мінус g від x. Ну і далі розв'язуємо вже обидва рівняння і обов'язково перевіряємо О Д З. Ось давайте візьмемо такий номер. А, розв'язати рівняння модуль два ікс мінус один дорівнює х плюс вісім. Ну, по-перше, О Д З в нас яке буде? Значення модуля не може бути від'ємним. Х плюс вісім більше за нуль, тобто х більше мінус вісім. А далі в нас що ми отримаємо? Модуль дорівнює функції. Да? Вони або рівні, або протилежні. Тобто мінус х мінус вісім. Переносимо х в одну сторону, числа в інші. два ікса мінус х – це просто х. І один плюс вісім – це буде дев'ять. Ці ікси переносяться сюди, це буде три ікси дорівнює мінус сім.
А, ну, перше вже розв'язано, в другому х це мінус сім третіх, це мінус дві цілих одна третя. Обидва кореня задовільняють О Д З, тому відповідь будуть обидва числа. Відповідь мінус дві цілих одна третя та дев'ять. Так, ще хотіла вам показати а, третій тип, він найбільш складений. А, це скоріше не тип, а метод, метод розкриття модуля. Що це означає? Якщо у вас є рівняння, яке не відноситься ані до першого, ані до другого типу розкриття модуля, а, то іноді зручно розкрити модуль. Покажу на прикладі. Це який номер? Четвертий у нас, так, мабуть? Е, Наприклад, таке рівняння: х квадрат мінус три модуля х дорівнює нулю. Ну, по-перше, хотіла сказати, що це не рівняння вигляду модуль дорівнює числу чи модуль дорівнює функції. Можна було б звести до вигляду модуль дорівнює функції, але хочу показати метод розкриття модуля, який взагалі є універсальним. Цим методом можна розв'язувати а, будь-які рівняння і першого, другого типу в тому числі. В чому полягає метод? Що ви розглядаєте дві ситуації. Коли внутрімодульний вираз а, невід'ємний, тоді те, що стоїть всередині модуля, ви замінюєте на сам вираз внутрімодульний. І тоді рівняння в нас а, такий вигляд приймає, ви його розв'язуєте, але у вас якби є умова, тобто вам підійдуть тільки невід'ємні корені. Так, які тут будуть корені? Виносимо х за дужки. У вас вийде або х дорівнює нулю, або х дорівнює трьом. І обидва корені задовільняють цій умові. Тепер друга ситуація, якщо х від'ємний, тоді модуль х ми заміняємо на мінус х. Мінус три на мінус х дає плюс. І в нас знов квадратне рівняння, неповне. Ми теж можемо винести х за дужки. Х квадрат, ой, вибачте, х плюс три. І з цього випливає, що х або дорівнює нулю, або дорівнює мінус трьом. нуль вже не задовільняє умову х менше за нуль, а мінус три задовільняє. І тому в першій ситуації в нас два корені, і третя ситуація дала ще один. Тому відповідь у нас які корені? нуль, три, мінус три.
Давайте візьмемо ще друге рівняння.
А, а, а можно вопрос? А как у нас э, получается модуль x равно минус x? Вот это момент.
Дивіться, модуль, так х же від'ємне число, Артем, за означенням. Якщо перед від'ємним числом поставити мінус, то воно становиться додатнім.
А, угу, угу.
Коли ми маємо справу з літерами, це дійсно іноді деяких дітей зб- збиває з пантелику. Вони думають, ну х же не може бути, е, модуль не може бути від'ємним. Якщо я перед від'ємним числом поставлю мінус, то воно становиться додатнім. Так як ми маємо справу не з числами, а з літерами, то тут інакше не запишеш. Давайте таке візьмемо рівняння. Х квадрат мінус модуль х мінус два дорівнює нулю. Тобто теж, бачите, чому треба таким методом розв'язувати? Бо у нас є змінна х з модулем і змінна х без модуля. Тому треба теж а, розглянути два випадки. Коли х більше або дорівнює нуля, тоді модуль х дорівнює самому х. І друга ситуація, коли х від'ємне. Так, ми отримаємо ось таке рівняння. Тут можна за теоремою Вієта знайти корені. Сума один, добуток мінус два, два і мінус один. І ось цей корінь не задовільняє умову х більше або дорівнює нуля, бо наше це рівняння ми розв'язуємо за цією умовою. А двічка підійде нам. Тепер беремо другу ситуацію, коли х від'ємне. Тоді модуль х дорівнює мінус х. І тоді ось тут ми замість модуля ми пишемо мінус х, мінус на мінус дає плюс. І в нас вийде х за теоремою Вієта сума мінус один, добуток мінус два. Вже буде мінус два і один. І тут не підійде одиниця, вона буде не задовільняти умову х менше за нуль. Тому підійде двійка. Тому відповідь буде плюс-мінус два. Ой, два, мінус два. Так, це був метод розкриття модуля. І ще хотіла сказати, що іноді зустрічаються і нерівності з модулем. Нерівності з модулем. Ну, про що хотіла сказати? Якщо ми розв'язуємо, давайте так, на прикладах, там, номер п'ятий. Пропоную так розв'язувати, бо ну, я не, не зможу вам зараз так дуже детально про це розповісти. У нас мало часу. Якщо ми розв'язуємо ось такі нерівності, спробуйте так міркувати, які числа вам підходять, які числа за модулем менше за три. Додатні – це які? Які лівіші за тройку, за трійку, да? Тобто ось на цьому проміжку всі числа підійдуть.
Але так як модулі таких же чисел, але зі знаком мінус, будуть такі самі, то підійдуть ще й числа, які з тої же сторони до мінус трійки йдуть. А далі вже не підійдуть. Наприклад, мінус чотири за модулем це буде чотири, воно не менше за три. Тобто, якщо модуль менше якогось додатнього числа, це дуже важливо, що воно додатнє, якщо від'ємне, зараз поговоримо, то це буде проміжок між цими числами з плюсом і з мінусом. А якби ми розв'язували нерівність модуль більше за якесь число, ну теж міркуючи таким чином, які числа вам додатні підійдуть, які а, право від четвірки, так, безліч їх буде. Але такі ж самі з мінусом вам теж підійдуть, тоді ліворуч від четвірки теж підходять. І тому тут а, відповідь буде не один проміжок, а об'єднання двох проміжків від мінус нескінченності до мінус чотирьох не включно і від чотирьох до плюс нескінченності. А наприклад, якби в нас там було від'ємне число, давайте візьмемо так, модуль х менше за мінус один. Що ви можете сказати мені про таке рівняння? Воно не має коренів, бо модулі завжди будуть приймати додатні значення чи нуль. А тому менше від'ємного не може бути. А якби в мене тут знак був протилежний, більше мінус одиниці, то тут я могла би сказати, що х будь-яке число. А чому? Бо будь-яке число за модулем буде більше за нуль, а будь-яке додатнє число більше за мінус один. Ну, але з такими ситуаціями я не зустрічалась на ЗНО. Що ще хотіла сказати? А часто у вас на ЗНО замість х під знаком модуля пишуть мінус х. Запам'ятайте, модуль х і модуль мінус х – це одне і те ж саме. Тобто, якщо ви бачите мінус х, можна сміло замінювати на модуль х. Ну, це і так зрозуміло. Модуль двох і мінус двох – це одне і те ж саме, так? Бо числа х і мінус х знаходяться на однаковій відстані від початку координат. А, так, ще що? Хотіла нагадати, де ще ми з модулем можемо зустрінутися, коли в нас ось ця формула корінь із квадрату, це буде модуль А. Ну, наприклад, номер шостий, ось такий, треба спростити вираз. Корінь під коренем корінь з двох мінус три в квадраті плюс корінь під коренем п'ять мінус корінь з двох в квадраті. Тобто, дивіться, що ми робимо. Пам'ятаємо, що корінь і квадрат друг друга прибирають, але з'являється модуль.
І вам треба цей модуль розкрити. А як ми можемо розкрити модуль? Треба з'ясувати, яке число стоїть під знаком кореня. Якщо воно додатнє, то тоді ми його просто перепишемо. Якщо воно від'ємне, то змінимо цей вираз на протилежний. Тобто перепишемо його, змінюючи обидва знаки. Корінь з двох менше за три, бо три – це корінь з дев'яти. Якщо ми від меншого віднімаємо більше, то це число буде від'ємним. А тут п'ять більше за корінь з двох. Тому це число буде додатнім. Модуль від'ємного числа замінюємо на протилежне. А тут так і переписуємо. Ну, в даному випадку корені в нас не знищилися, ми отримаємо вісім мінус два кореня з двох. Так, давайте таке візьмемо. Так, хотіла сказати, що якщо в нас будь-який там корінь не тільки квадратний, а парного степеня, то вони знищуються. Давайте візьмемо ось таке. Корінь під коренем вісім мінус корінь з одинадцяти в квадраті, плюс корінь під коренем три мінус корінь з одинадцяти в квадраті. Ну, те ж саме, да? Корінь і модуль друг друга прибираються, але з'являється модуль. Корінь і квадрат, я не те, що сказала. Так, тут теж з'являється модуль. Так, тепер дивіться, цей вираз, який додатній чи від'ємний. вісім – це корінь із шістдесяти чотирьох. Він більше за корінь з одинадцяти, тому тут буде додатній вираз. Тут буде від'ємний, бо три – це корінь з дев'яти. Модуль додатнього числа переписуємо вираз внутрімодульний, так як він є. А так як тут від'ємне, то треба обидва знаки замінити на протилежні. Ну, тут вже корені знищуються, вісім мінус три буде п'ять. Так, чи є запитання по цим завданням? Так, дивіться, діти, не виходьте. Хотіла подивитися, хто в нас є. А, у вас на наступному уроці з алгебри в понеділок буде контрольна робота. Скажіть, будь ласка, у вас ще уроки такі е, серйозні чи ні?
Ну, у нас все закончилось практически.
Тобто, якщо там буде більше, ніж е, півгодини, ви встигнете, так? Я хотіла записати, хто в нас
Ну да, наверное. У нас только в понедельник, в понедельник история должна быть, и, может быть, биология.
на якому уроці? У нас понеділок третій, так?
А,
Ні, четвертий. Чи який у нас урок? Понеділок, зараз я скажу.
сейчас скажу.
У нас третий.
Четвертий.
Э, четвертый, четвертый. У нас, э, ну, ну да, да, если без нулевого.
П'ятий, шостий.
Э, получается, у нас будет биология первый, история второй. Вот так. Ну да, у нас...
А, ну тобто нічого вже такого можна, так?
Да, да, так. Да, да, конечно.
Ви писали собі.
Можно.
Добре. Все, тоді до зустрічі. Після вівторка ми будемо займатися м, параметрами. Я ще один урок хотіла, щоб ви подивилися, будь ласка, подивіться. А, Цей урок, е, він теж такий важливий, а потім вже будемо з вами. Дуже сподіваюся, що ви робили, а, ну, що ви дивилися минулі уроки, бо вони зустрічаються дійсно на ЗНО. Так, все, до зустрічі. До зустрічі.